Було б прикольно, ем, якщо я, наприклад, взяла б наступного року з собою десять, наприклад, своїх учнів, яких я би могла повести з собою на Fashion Week, і щоб вони змогли потрапити всередину е, показів якихось і познімати. Як фотографу потрапити на Fashion Week? Скільки мільйонів доларів е, взагалі вкладається в весь цей fashion світ? Які ще переваги ви отримуєте, коли потрапите на Fashion Week?
More than a typical slut, taking dick non-stop, blue hair, non-stop, my butt in the air, in the hotel pool, swimming under you. While the wife is in the room, I will be there too. Slut, slut, slut. I can take a lot, lot, lot. I can show you what, what, what your white thing got. Not a typical fuck, I'm a triple slut.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звуть Nadiia Rudenko та я фотограф. Сьогодні ми піднімемо з вами дуже прикольну тему, яку мені постійно запитують всі мої учні, а саме як фотографу потрапити на Fashion Week. Але на початку, якщо ви тільки потрапили на мій канал і ще не знаєте, хто я, я хочу представитись. Мене звати Nadiia Rudenko, я фотограф вже понад дев'ять років. За цей час я встигла познімати, мені здається, більшість зірок українського шоу-бізнесу та не тільки. Я знімала Каннський кінофестиваль вже два роки поспіль і регулярно відвідую усі fashion-події, а саме Paris Fashion Week, Paris Fashion Week Haute Couture. Тому я точно знаю, що вам розповісти. На цьому каналі буде багато цікавої інформації про фото, про fashion, про натхнення. У нас дуже цікаві гості, і ми підіймаємо теми, на які, в принципі, не говорять. Тому підписуйся на мій канал, став колокольчик для того, щоб не пропускати нові відео, і е, я думаю, що тобі буде тут цікаво. Ну що, друзі, давайте почнемо. Почнемо з того, е, з нашої з вами теми, як фотографу потрапити на Fashion Week. Насправді це дуже цікава тема, тому що я почала їздити на такі fashion-події, мені здається, так роки три тому. І коли ти ще не був за кордоном, а, саме по роботі, коли ти ще не розумієш, як взагалі весь цей fashion-світ там а, устроєний, тобі здається, що це, знаєте, якась штука, яку ти не можеш охопити. Це щось таке, що тобі не під силу. Це щось таке, куди тобі потрібно йти, не знаю, всю жи- все життя, тобі потрібно багато працювати, тобі потрібен якийсь окремий вид камери, <laughs> окремий вид об'єктиви, окремий вид спалаху. Просто ні. От просто зараз я розвію всі ваші думки. Насправді, для того, щоб фотографу потрапити на Fashion Week, Я виділила декілька варіантів, і перший, самий основний варіант: вам просто потрібно вирішити, що ви їдете цього сезону на Fashion Week. Вам потрібно вибрати дати, в які у вас складається час, коли ви можете собі це дозволити по роботі, по сімейним обставинам, і просто ви вирішите, що, наприклад, з двадцять другого по двадцять сьоме я їду на Fashion Week. Ви купуєте білети, орендуєте собі житло і просто їдете. <laughs> Насправді це саме так і робиться. Просто в якийсь один момент ви вирішуєте, що ви повинні бути там. І все. А, що ж, давайте тоді з вами проговоримо, чому я кажу це не першим пунктом. А, як я вже казала, на цьому каналі буде багато про саморозвиток, самопізнання та не тільки про фото і про fashion. А, і я хочу вам сказати, що насправді, по-перше, це саме про те, що ви дозволяєте собі відвідати цю подію. Бо насправді, за мою практику, у багатьох моїх учнів, які мріють потрапити, там, наприклад, на Fashion Week, вони просто не можуть собі це дозволити всередині. І коли вони розуміють, що це просто я проснувся зранку і вирішив, що я туди їду, і вони їдуть, то тоді в них все складається і відкриваються насправді всі двері. Тому е, я і кажу, це насправді найпершим пунктом, ви повинні самі собі дозволити вирішити потрапити на Fashion Week. Перейдемо до наступного. Коли ви вже вирішили, що ви гідні того, щоб бути на Fashion Week, і ви вже вирішили, що ви все ж таки їдете туди цього сезону, я хочу також розказати вам, що street style – це для всіх. Просто ви повинні це зрозуміти. На street style може потрапити кожен фотограф. Взагалі, і я, і ви, і ми всі, хто потрапляє на street style, буде абсолютно в однакових умовах. Ви повинні це знати. Ви не маєте, не знаю, бути суперталановитим, або у вас не має бути якийсь класний об'єктив або класний спалах для того, щоб потрапити на street style. Тому що street style – це така історія, коли блогери йдуть на показ. А в цей час, коли вони йдуть на показ, їх ловлять дуже багато папараці. Звичайно, коли ти вже їдеш не перший сезон, то декого вони вже знають в обличчя, декого ні. Але насправді вони позують більшості фотографів, які їх побачили. І просто це відбувається таким чином, що, наприклад, іде, не знаю, Леоні, вона становиться, вона завжди дуже привітна, дуже така, знаєте, відкрита, вона дуже полюбляє папараці, вона полюбляє їм, їм позувати. Вона завжди знаходить час попозувати для фотографів. І це вже, знаєте, в ваших руках, що ви повинні побачити її заздалегідь, підбіжати, не побоятися, може трошечки там збоку встати або трошечки влізти десь всередину і просто її сфотографувати. Це вже вам Леоні у портфоліо. Просто. І навіть якщо вона вас не репостне, ви вже її сфотографували, ви вже зробили це для себе, ви вже зловили цей кадр. Розумієте, про що я? Тому я хочу сказати про те, що е, все йде з нашої голови. По-перше, ми вирішуємо, просто дозволяємо собі поїхати на Fashion Week. Потім ми е, приходимо на street style з цією камерою та з тим об'єктивом, який у вас є на даний момент. Вам не потрібно покупати нічого нового. Вам просто потрібно приїхати. Навіть якщо у вас немає спалаху, ви можете поїхати на street style. Ви можете просто не йти на вечірні покази, ви можете піти на ті покази, які відбуваються в обід, коли є гарне світло і вам не потрібен спалах. І ви все одно зробите свій кращий кадр за цей Fashion Week. Ви, ви зможете, знаєте, зловити дуже багато селебриті, які постійно йдуть на покази. Також, чому я хочу зазначити, що street style – це для всіх, це така, знаєте, прикольна штука, що там вже є не тільки ці а, великі блогери, за якими всі, а, знаєте, охотяться і хочуть, хочуть їх сфотографувати. Є дуже багато мікроблогерів, яким також потрібен контент. І насправді а, Леоні, так, це просто топ, це супер, або К'яра, або, я не знаю, Кендал Дженнер зловити, це супер, це дуже круто. Але вирогідність того, що вона репостне вашу фотографію, тому що як це взагалі відбувається? Ви приходите на street style, ви знімаєте е, всіх людей, хто, в принципі, там є, хто йде, ви намагаєтесь зробити якомога більше кадрів, і потім ви всі ці кадри, дуже важливо, щоб ви їх виставляли якомога найшвидше. Тому що якщо ви виставите їх не швидше, е, вірогідність того, що вас репостне якийсь крутий блогер, набагато вища, тому що їм також потрібно швидко генерувати контент. Чому саме так? Тому що в день вони відвідують дуже багато показів, і вони повинні на наступний день вже нікому не буде цікаво, як вона була одягнена на Лоеве там вчора. Тому ви повинні робити все це дуже швидко. І якщо навіть вас не репостне якийсь великий блогер, то є ще одна сторона медалі. Зараз розкажу. Насправді на street style приїжджають як таких фотографів, які їдуть туди вперше, так і приїжджає дуже багато блогерів, дуже багато інфлюенсерів, стилістів, які приїжджають саме, щоб їх сфотографували. І а, таким чином ви можете колаборуватися з тими людьми. Вони не завжди ходять на покази, вони можуть просто приходити так же, як і ви, на street style, просто щоб їх зняли. А ви просто обираєте собі дівчину або хлопця, в якого є якийсь екстравагантний або прикольний лук, який вам подобається. Ви просите, щоб ця людина попозувала вам. Ви робите їй класні кадри, обмінюєтесь вашими інстаграмами і потім а, робите ці кадри, і ця людина а, виставить ці кадри, якщо вони їй, звичайно, сподобаються, і вас відмітить. І це також буде прикольний такий, знаєте, experience, це буде прикольний обмін а, аудиторією для вас. А, це така історія, коли про вас дізнаються. Ви ніколи не знаєте, звідки ви сфотографуєте того чи іншого інфлюенсера. Це може бути азіатський інфлюенсер, це може бути Україна, це може бути, я не знаю, США, все що завгодно. А, і таким чином відбувається цей такий, знаєте, match і обмін аудиторією. Тому не нехтуйте цим. І більш того, я вам скажу, що, напевно, навіть цінніше сфотографувати якогось мікроблогера, який потім зробить вам, який потім зробить репост вашої фотографії, або навіть попросить вас фотографії в якості та виставить вас в пост. Це буде набагато краще, ніж якщо ви там, не знаю, будете бігати за К'ярою, наприклад, увесь Fashion Week. Тому е, це дуже прикольний такий інсайт, я сподіваюся. Е, насправді, так як я вже їжджу на Fashion Week дуже багато років, мені здається, що це така, знаєте, дуже, ну, така дуже проста інформація, яка насправді, е, якщо чесно, дуже-дуже сильно е, зрозуміла. Але коли до мене приходять учні і просто вони ось такими очима дивляться на мене і кажуть: "Боже, розпові, розповіси, будь ласка, як потрапити на Fashion Week, а от мені, напевно, що потрібен там якийсь об'єктив, якась камера", я розумію, що ні, насправді я просто вже не пам'ятаю, але я, можливо, була такою самою колись, і також в мене було дуже багато запитань, але я просто в якийсь момент дозволила собі і сказала собі, що я маю там бути, і я гідна там бути, і все. І все почало складатися. Тому давайте підведемо підсумки перших двох пунктів. Перше, що ви потрібно зробити, це просто вирішити, що ви їдете, забронювати квитки та житло. Можливо, з кимось скомпонуватися з тим, хто хоче також поїхати. Можливо, у вас є якісь, якась подруга, стиліст або інфлюенсер, або мейкап-візажист, яка хоче також поїхати, і ви зможете зекономити на житлі. А також ви пам'ятаєте, що street style – це для всіх. І street style – це дуже крутий, насправді, інструмент для того, щоб заявити про себе на міжнародному ринку. Це дуже крутий інструмент для того, щоб познайомитися з людьми з різної сфери, щоб познайомитися з різними інфлюенсерами. Давайте трошки розповім ще про таку історію, що ви скажете: ось я вирішила, приїхала, наприклад, і а як я дізнаюсь, де саме відбувається street style? Розповім. А якщо ви їдете в Мілан, то там адреси стріт-стайлів вже указані у розкладі на сайті. Тому вам взагалі нічого не потрібно робити, ви просто можете подивитись розклад на сайті, вирішити, які саме покази вам цікаві, і просто ви приходите десь за годину, за тридцять хвилин до початку показу і чекаєте. Все банально просто. Якщо ми кажемо за Париж, якщо ми кажемо за Париж, то зазвичай тут все таке, знаєте, більш закрите. А ніхто заздалегідь не знає ніяких локацій, тільки блогери або інфлюенсери, у яких є вже запрошення. А, тому вам просто потрібно не побоятись написати, наприклад, фотографам, які вже знімали до цього street style, і попросити їх, наприклад, адресу якогось одного показу або, в принципі, скинути розклад. Чесно вам скажу, скинути розклад – це взагалі нічого такого. Якщо у фотографа буде інформація про те, де відбувається показ, вони вам завжди її скинуть, бо в цьому немає взагалі нічого такого. Ви можете потрапити, наприклад, на перший показ, на перший street style, дізнатися локацію, а далі там ви вже роззнайомитесь з іншими фотографами, так, між прочим, <laughs> запитаєте, чи є у вас там далі розклад, і вам без проблем скинуть. Тому взагалі про це навіть не думайте. Це дуже-дуже легко все відбувається. Тим більше я вам хочу сказати, що коли ви вже попадаєте в цю атмосферу, коли вже ви вже розумієте, що все, я вже в Парижі, наприклад, да, якщо ми не беремо Мілан. Я, якщо чесно, насправді в Мілані ніколи не була, ні разу. Мені чогось туди взагалі не хочеться. Я дуже люблю саме вайб Парижу, але якщо ви вирішите в Мілан, вам буде, наприклад, даже простіше. Я також... Ой, мошка в мене тут літає. Ха, так ось, про що я казала? Так, я також Copenhagen Fashion Week, на який я е, хочу потрапити, і лондонський, але вони все одно менш, знаєте, такі е, цікаві, тому що Париж вважається найкультовішим, але туди найскладніше потрапити. Але все можливо. Давайте далі. Е, як потрапити, насправді я вже розказала, е, але я хочу ще трошечки затронути таку тему, які саме переваги ви отримаєте після того, як е, потрапити на Fashion Week. По-перше, ви отримаєте знайомства. Як я вже розповідала до цього, ви отримаєте знайомство з якимись інфлюенсерами, яких ви познімали, з іншими фотографами з різних країн світу. Вас, знаєте, можливо, з'являться якісь друзі, можливо, просто буде якийсь прикольний обмін інформацією, можливо, ви здружитеся з тією людиною, з якою ви поїхали саме на Fashion Week, і ви зможете, знаєте, знайти для себе якісь інші путі колаборації, бо я вже казала дуже багато разів своїм учням на всіх своїх навчаннях, що все моє оточення, яке зараз є поряд зі мною, це все люди з моєї сфери, яким або я колись написала, або які Колись написали мені. Це правда. Просто це воно так працює. Ніколи не потрібно недооцінювати силу Інстаграму. До речі, якщо ви не підписані на мій Інстаграм, ви можете підписатися. Там є дуже багато цікавого, натхнення, класних зйомок. Я думаю, що вам сподобається. Е, така рекламна пауза. Так ось, е, це, по-перше, знайомство. По-друге, це натхнення. Зашкалюють емоції, вони просто йдуть вгору дуже сильно, коли ви потрапляєте, знаєте, ви потрапляєте у свою мрію, наприклад, так? Ви оточуєте себе людьми, які також в цій сфері, в які в цій тусовці. Ви бачите своїх улюблених блогерів в обличчя, які просто ось так повз тебе проходять, і коли ти можеш просто сказати Леоні, like, back to me, там smile, and she says like, oh, hi, and it's so fun. Um, sorry. <laughs> Коротше, це про те, що це, знаєте, це таке дуже прикольне натхнення, коли ти це все бачиш, коли ти все це відчуваєш, коли ти знаходишся, ну, ти знаходишся по факту у центрі наймасштабнішої події в світі. Ви розумієте взагалі, скільки мільйонів доларів взагалі вкладається в весь цей fashion-світ? Ну, типу, це огромні гроші, огромні е, можливості, і взагалі це просто, ну, нереально, коли ти, знаєте, ти такий малесенький механізм цієї великої машини, ти вносиш свій вклад, свою лепту. Е, і коли ти це розумієш, коли ти це усвідомлюєш, знаходиш, знаходячись саме там, це просто дає тобі нереальний е, сплеск емоцій вверх. А, і це дуже прикольно, це надихає, це надихає тебе на якісь нові проекти, ти починаєш бачити по-іншому, ти починаєш бачити по-іншому свій розвиток, ти починаєш бачити по-іншому людей, які тебе оточують, тобі приходять нові ідеї, тому це дуже-дуже круто. І я а, прям, якщо у вас є така ціль, звичайно, а, бо не у всіх насправді є такі цілі, але якщо вони є, я прям настоятельно рекомендую хоча б раз поїхати і спробувати, і зрозуміти, як вам взагалі вся ця атмосфера. До речі, я коли летіла в цьому році на Fashion Week, я подумала, що було б прикольно, якщо я, наприклад, взяла б наступного року з собою десять, наприклад, своїх учнів, яких я би могла повести з собою на Fashion Week, і щоб вони змогли потрапити всередину показів якихось і познімати. Але ця ідея, знаєте, в мене така ще зовсім сира. Я просто думаю про те, що це б могло б, напевно, що прикольно бути. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було б вам таке цікаво.
А я ще подумаю над цією ідеєю, і в нас ще є час, якщо що, я може до неї навіть і повернусь. Так, ну і давайте в підсумку ще хочу вам одне таке е, вигоду таку сказати вам про те, що може відбуватися. Давайте ми не будемо відміняти відмітки великих блогерів. Насправді, якщо великому блогеру сподобається ваша фотографія, він може або репостнути, або зараз, якщо чесно, вони менше репостять, вони більше просять, щоб ви скинули їм якості, а потім виставляють ці фотографії до себе у профіль. Так ось, якщо великий блогер зможе репостнути вашу фотографію, виставити в себе в профілі, відмітити вас, а це насправді таке прикольне визнання для творчої людини. Це також дуже багато натхнення, про яке ми з вами постійно говоримо тут. І це дає вам, знаєте, такий буст, що ви класний, що ви добре робите свою справу, що ви можете там ще більше, ще краще. Тому давайте не будемо забувати про це також. Ну і давайте підсумуємо. Ми з вами говорили про те, як сьогодні потрапити фотографу на Fashion Week. І, по-перше, що ми з вами вияснили, що ми з вами з'ясували, як це взагалі відбувається, ви просто повинні вирішити, що ви їдете. Ви повинні заздалегідь або не заздалегідь ознайомитись з локаціями на street style, зрозуміти, що street style – це для всіх, і ви також зможете зробити там крутий матеріал, не нехтувати знайомствами та знімати усіх інфлюенсерів, які вам попадаються, навіть не великих, отримати багато натхнення в цей приїзд, подивитись на свою справу по-новому, зрозуміти взагалі, ваш це шлях чи не ваш. І також не забувати про відмітки великих блогерів, бо зазвичай, куди біжить маса фотографів, там йде якась зірка або якийсь відомий блогер. І ось туди вам потрібно бігти для того, щоб зробити свій кращий кадр. Я бажаю вам вирішити, надихнутись та все ж таки поїхати та спробувати а, і зробити свій найкращий кадр протягом Fashion Week. А я прощаюся з вами до нових відео. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нові випуски. Пишіть коментарі, будь ласка, пишіть коментарі, бо е, тільки коментарі просувають це відео для того, щоб їх побачило ще більше людей. Я вас цілую, люблю. Бувайте!